Авторка зізнається, щороку намагається відкривати нові куточки світу, де можна відпочити, заразом сходити у гори. Сьогодні це грузинські краї, провінційні містечка, невеличкі кам'яні вежі, будиночки та церкви, які дихають духмяними травами, теплим сонцем і особливим відчуттям привітності та перемоги.
Сванетия Гамарджоба. Гамарджоба – это на грузинском как бы два значения. Просто в народе это как приветствие. Вот. Ну а в переводе это победа. То есть для меня и доброжелательные отношения между нами и грузинами, и победа, я заряжена сама на победу все время. То есть я так примерно назвала Сванетия Веры Паненко.
Друзі й соратники Віри Паненко говорять, з кожною виставкою робіт відточується почерк автора і її професійність.
Замечательная выставка. Вера Андреевна на подъеме, как всегда. Каждая новая выставка лучше предыдущей. Уже не только пейзажи, жанр замечательный снимает.
На выставку стоит прийти хотя бы из тех причин, что не каждому удается там побывать. А побывать еще и красиво сфотографировать может далеко не каждый. Посмотрев эту выставку, человек немножко откроет для себя мир, ну, наверное, более широко.
У планах Віри Паненко тепер не стільки споглядання на світлинах грузинського колориту, але і експедиція до тамтешніх гір, аби посмакувати мальовничі сванетійської краси наживо. Марина Фільченко, Сергій Лазаренко. На часі новини.